Змінити своє життя та опанувати нову професію пропонують жінкам організатори пілотного проєкту з навчання та працевлаштування водійок автобусів She drives.
Ми побачили великий попит і кризу в сфері транспорту в частині саме персоналу і саме водіїв, тому ми зрозуміли, що жінки теж можуть дуже ефективно водити автобуси, і запустили саме цей проект.
Проєкт діє в 10 регіонах України. Жінки віком від 21 до 65 років, котрі мають водійське посвідчення і досвід водіння мінімум 3 роки, можуть отримати категорію D та опанувати професію водійки автобуса.
Міністерство наводить такі показники, що в нас більше 6 тисяч не вистачає на сьогодні водіїв, а жінки готові безпосередньо працювати в цій сфері. Але в той же час у нас ще проводиться додаткова робота з роботодавцями, з комунальними підприємствами, з приватним сектором, для того, щоб створити умови, для того, щоб учасниця комфортно могла зайти в цю професію, не відчуваючи ніяких гендерних стереотипів, відчуваючи безпосередньо захист і комфорт в цих умовах.
44-річна Аліна Шадура з Харкова – одна з учасниць проєкту. За фахом жінка-юристка. Після початку повномасштабного вторгнення росіян вона з родиною переїхала до Черкас і стала працювати у благодійному фонді, де надавала підтримку жінкам.
Моя також була мотивація піти в цей проєкт, по-перше, для себе доказати, що я можу водити щось більш габаритне, а по-друге, показати жінкам, що це можливо, що можна йти вперед, долати стереотипи. І дуже важливо, я вважаю, тут підтримка чоловіків, щоб вони підтримували жінок в цьому.
Основна мета проєкту – створення нових робочих місць для жінок у галузі пасажирських перевезень і розширення їхніх можливостей.
Ми точно будемо продовжувати цей проект, оскільки ми бачимо його ефективність, ми бачимо компанії, які вже працевлаштовують жінок в своїх компаніях, ми бачимо жінок, які долучаються і хочуть долучитися до цього проекту. У нас було набагато більше анкет, заповнених для участі в цьому проекті, тому точно ми впевнені, що буде попит і ми будемо продовжувати цей проект.
Найскладніше, за словами учасниць проєкту, впоратися з хвилюванням, адже керувати великим автобусом на вузьких вулицях – непросте завдання.
Я не можу сказати, що я прям впевнено почуваю, ось, але вже краще, ніж на перших двох заняттях, звичайно. Досвід, він відбувається, щодня покращується.
Проєкт реалізується у партнерстві зі структурою ООН «Жінки» та за фінансової підтримки Швеції. Після проходження навчання й успішного складання іспитів усіх учасниць проєкту гарантовано працевлаштовують та надають підтримку в адаптації на новому робочому місці.